Існує одна легенда про одну з веж фортеці – дівочу вежу. Кажуть, що молдавський господар Олександр Добрий мав доньку на ім'я Тамара, яка була дуже розумною і вродливою. Батько практично постійно ходив в походи, а Тамара залишалася вдома. Коли дівчина подорослішала, вона почала вести розбійницький спосіб життя. Одного разу Тамара попросила батька виділити гроші на будівництво монастиря. Олександр виділив гроші та скликав місцевих жителів для будівництва святині, а сам поїхав у похід. Проте замість монастиря Тамара наказала побудувати могутню фортецю і оголосила себе незалежною царицею. Поселившись у фортеці, розбійники здійснювали напади на сусідні міста і села. Коли ж Олександр Добрий повернувся з походу додому і побачив замість монастиря фортецю та дізнався про дії своєї доньки, він прокляв її. Потім батько наказав замурувати Тамару живцем у стінах фортеці.